О, так! Нічого собі! Оце так мене заспавнило тут. Так, треба вилазити. Привіт, друзі! Сьогодні я встановив сід, прописав е, там слово мімік, і сьогодні ми будемо виживати у цьому світі. Нам доведеться ізбавитись від нього, треба нам його вбити. Мій друг Ріко скоро е, буде підключатися, поки що його тут не бачу. Ей, Ріко! Мабуть, він ще не підключився. Ладно, щось.
Ой-ой-ой!
О, так.
Ой, де я?
Друже, я тебе не бачу, ти де є?
Бліку!
О, Ріко! Я тут!
Бліку, ти де?
Швидше до мене, та я ось.
О, Бліку, привіт!
Слухай, все вийшло.
Фух, вийшло так.
Ми змогли, так. Встановити та зайти на цей сервер. Слухай, я вважаю, що нам потрібно здобути блоки дерева та щось зробити. Тому що з цим міміком нам буде дуже важко впоратись, а в нас немає ніякої зброї.
Давай. Це точно.
Так, зараз я здобуду дерево. Ось так.
А я м'ясо роздобуду.
Так, добре, друже, зараз я ось тут ще здобуду. Є. Так, в мене дерево вже є. Так, щас іще здобудемо дерево. Слухай, Ріко, що там в тебе? Ти куди пішов? Диви, там є де...
Добуваю м'ясо нам, ти де?
Та я тут. В мене вже є дерево, зараз зроблю верстак.
Я біжу до тебе, Бліку.
Так, та я... Ти куди ти біжиш? Я м, позаду тебе.
О, привіт.
Слухай, зараз. Так.
Тримай м'ясо.
Дякую, давай все мені. Зараз зробимо собі кайло та сокиру, мабуть. Так, зараз є, але в нас буде дерев'яне кайло.
Давай.
Так, є одне, зараз роблю друге. І там є село, я вважаю, що нам потрібно йти туди. Як ти думаєш?
Давай, давай, підемо.
Так, зараз забираємо все. Нам потрібно якось знайти цього міміка. Я вважаю, що треба спитати у селян. Може, мабуть, вони знають щось. Це...
Я з них все виб'ю.
Ну, добре, друже, добре.
Всі відповіді.
Зараз побачимо, як ти з них виб'єш щось. А якщо вони нас заб'ють?
А ну йдіть сюди!
Та ти що, друже?
Гей ви!
Треба спочатку ета, зроб... здобути їжу. Вкрасти в них.
Так я роздобув.
Так ось ще є їжа, ти бачиш?
Гей ти, козел, іди сюди!
Та ти чого?
Де мімік, кажи? Кажи, де мімік, ти?
Ти його зараз заб'єш.
Селянин! Де жит...
О, ні.
житель, кажи?
Друже! Нічого собі блискавка влучила! Ти бачив це?
Капець.
О, ні.
Бачив.
Я тобі казав, не треба бити жителей.
Ох.
О,
Добре, пробач.
Ви кого тут хочете залякати?
Ай!
е, прошу вибачення, мій друг сьогодні не в настрої. Може, ти підкажете?
Тільки спробуйте щось викинути.
Е, слухайте, ми шукаємо міміка, а ми хочемо його вбити.
Тримай яйце.
Це потвора дуже жахлива така.
Ой.
Який ще мімік? Нікого не знаємо. І врожай не чіпати наш.
Добре, ми нічого чіпати не будемо. Все.
Я сказав не чіпати.
Так швидко-швидко забираємо.
А, ой. Не, не почув.
Так, ми не почули трохи. О, ні. Ріко, тікай звідти.
Що не, не забирати?
Тікай звідти. Так, зараз потрібно сховатись. О, сховаюсь десь тут. Є.
М, картопелька.
Все. Все, я ось тут.
Смачна картопелька.
Ріко, йди до мене, швидко! Я ось тут дом, будиночок є такий.
Ти де?
З другим поверхом.
Ідіть з нашого села.
Ось я там, на другому поверху, подивись. Друже.
Де?
Та я ось тут. Кам'яна така.
О, бачу.
Будівля. Так, швидше до мене. Та навіщо тобі той врожай?
Зараз.
Я вже взяв.
Я моркву хочу.
Слухай. О, дивіться. А що це за така... Диви, що я знайшов. Ти бачиш це? Що це за фото?
Капець. О, ні.
Мабуть, так, зачекай.
Придивись. Там хтось є на фотку.
Так, є! Це, мабуть, той мімік. Так, а де ця печера знаходиться?
Це точно?
І як нам її знайти?
Я не знаю.
Так, зачекай, друже, тут щось... О, я знайшов камеру. Так, якісь фото. Так, треба подивитися, що це таке. Так, зачекайте, ось сюди все. Ага. О, ні! Так, є одне фото. Диви! Це ця та потвора. Так, а де це знаходиться? О,
Капець.
Ми вас тут не чекали.
о, ми цей будинок...
Геть звідси. Швидко!
Добре, добре, ми вже виходимо.
Добре, дякуємо.
Дякуємо. Так, виходимо, Ріко.
Ай.
Швидше тікай. Зараз цей селянин нам дасть люлей.
Козел, ти зрозумів? Убігай, убігай скоріше, ай!
Та я тікаю, друже, доганяй мене швидше. Так, є, сюди. Ось так, зараз десь сховаємось. Десь ось тут. Зараз повище треба залізти. Ще трошечки. Зараз. Друже, диви, де я заліз. О, все. Так, йди сюди, диви, які фото є. У мене є аж ось така. Це, мабуть, сама потворна. Диви на неї. Ти бачиш це?
Капець, який він страшний.
Слухай, а як ми його будемо вбивати, а? Ми не встигли взяти в нього, мабуть, залізо там було.
В мене є кайло.
А що ви тут робите?
Ми, ми яблуко збираємо.
Е, так.
Так, ось тут.
Збираємо яблука. Смачні.
А що, не, не можна?
Не заважай нам, селянин.
Що за... О, ні! Це мімік!
А!
Швидше тікай, друже! О, ні! Так! Ти чуєш це?
Не чую, Бліку, ти де?
Друже! Я втік, але не розумію куди. Десь далеко.
Я також.
Так, Ріко, ти де взагалі? Я тебе не бачу. Що, що ж робити нам? Друже, я на дерево заліз. Де ти є?
Я тут, на низині.
Слухай, а як мені, мене тебе знайти?
Ну, якщо ти на горі, я на низині, я йду до тебе.
Йо, що ж робити? Так, я...
Ідіть подалі з нашого села.
Слухай, Ріко, мені здається, що той житель е, є той мімік. Тобі так не здається?
Слухай, мені здається, вони всі тут міміки. Це ж світ міміків. Давай взагалі будемо тікати звідси, мені тут не подобається.
Слухай. Добре, але я тебе не можу знайти. Де ти є? Мені потрібна твоя допомога. Треба зробити собі меч. О!
Я позаду тебе.
Слухай, друже, ти мене налякав.
Пішли.
Так, зараз. Нам потрібно зробити меч та або щось дуже серйозне, мабуть. Нам потрібна зброя.
В мене є кайло. Це серйозна зброя.
Кайло? Ні, друже, це не зброя взагалі. О, диви.
Ну добре, з'їм моркву.
Там з... пожежа якась. Я в шоці.
Капець, давай тікати звідси.
Так. Тікаємо. Слухай, поки ми не здобудемо зброю, ми не... О, диви, що це за будова така. Ти бачиш це?
Бачу.
Дивно.
Хм, цікаво.
Але це якась вежа, мабуть.
Була вежа.
Була. Мабуть, в неї влучила в блискавка і е, рознесло. Так, треба подивитися, що тут є. О, титановий злиток, слухай. Та сталевий. Так, нам це знадобиться. Ось це теж забираємо. Всю, все. Плата військового класу. О, їжа сама прибула до мене. Так, свинка, йди до мене. Є. Все. Слухай, друже, що це було?
Так.
Ріко, ти де є?
Да я добуваю нам заліза.
Мене... І де ти це робиш? Так, зачекай до мене.
Ось тут неподалеко.
Слухай, мене переслідує якийсь вовк. О, ні, чого він дивиться на мене? Так, а ну йди звідси. Йди звідси, кому сказав. Дивно, дивно. Це, мабуть, вовк, так. Або якась е, дворова собака? Не знаю. Ріко, швидше вилазь звідси. О, ні, це мімік! О, ні. Так, треба бігти швидше. Так ось сюди. Зараз перестрибуємо. О, ні.
Де мімік?
Він переслідує мене.
Хто мімік? Я його вб'ю зараз.
Да.
Де він?
Позаду тебе був мімік.
Кажи.
Так, зараз.
Де? Позаду?
Да ось.
Ні.
Так, був позаду тебе. Великий. Так, слухай, я бачив якусь е, дивну собаку. Е, або то вовк був, я не знаю. А потім він став тим міміком.
Хм.
Слухай, мабуть, ми зробили помилку, коли зайшли на цей сервер.
Цікаво.
Як вважаєш?
Мені також так здається. Слухай, давай будемо намагатись покинути його.
Так, я теж так думаю. Так, я теж так вважаю, що зараз треба поїсти трохи, тому що я вже зголоднів. А в мене є тільки картопля. Може, ага, ні, ще є морква.
В мене є морква, іди до мене.
Так, морква в мене теж є. О, дуже...
Морква — це смачно.
Диви, за тобою свині бігають.
Ха, слухай, диви.
Ха, хочете моркву?
Так, слухай. О, зараз вони...
Давайте, робіть свиней.
О, ти диви. Так, друже, треба тікати, тому що вони можуть...
Ну ти містер Головань.
Вони можуть з'їсти усю моркву нашу. Так, диви, там ще якась вежа є.
Мою моркву.
Мені здається, що вона повноцінна. Може, там щось буде. Ти чув цей звук?
Ой, ти чув? Давай скоріше тікай.
Так. Ці, ці дивні свині можуть бути міміками, мені здається. Тобі так не здається?
Мені також здається.
Так, о, треба дуже обережно. Дивись під ноги. Так, зараз подивимось. Так, сюди ось це треба скинути, нам воно вже не потрібно. Так, зачекай на мене, друже! Мені треба ще перекусити.
Давай нас догоняй.
Так, зараз, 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 зараз. Є, все. Ось так, що там є? Дуже цікаво. Так, зараз проліземо якось. О, я вважаю, що нам потрібно.
Забігай.
Та, друже, диви. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, я й зараз відкинуся, друже! Зломай!
Обережніше.
Та стой, нахуй, откинулся, блядь. Давай.
Дімон, ти видимий.
Я знаю.
Давай, раз, два, три. О, так. Ух, я чуть не вмер.
Все, я розламав.
Так. Зараз подивимося, що тут є. Треба обійти.
Давай.
Якась дуже дивна будова. Так, слухай, друже, ми не зможемо, мабуть, туди пролізти. Або...
Зможемо.
Зараз, зачекай. Диви. Ось так. Що тут є? Залізні злитки. Слухай, та твінки, нічого собі. Свинцева куля. Так, це нам знадобиться. Зможемо зробити собі е- кращі інструменти. О, жителю?
Це точно.
Селянин, а ну стій! Стій, я кому кажу!
Це він?
Слухай, ми в пастці, мабуть.
Куди він пробіг?
Е, десь туди побіг. Зараз, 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 друже, я ось тут зламаю. Так, зачекай.
Давай.
Є. Треба його впіймати. Це, мабуть, він накликав на нас е- цього міміка. А ну стій!
О, його нема?
Десь тут був. Дивно.
Слухай, куди він подівся?
Я не знаю. О, стой! А ну стоять! Що ти робиш?
Що таке?
Це ти накликав на нас цього міміка?
Нічого я не робив. Я тут чергую.
Ти... Слухай, дивно. Нікого тут нема.
А що ви тут робите?
Ми...
Це приватна територія.
А в тебе є якісь документи, а?
Документи там унизу є.
Де? А, так, покажи нам документи. Так ж.
Ось тут десь були.
Десь тут були, нічого нема тут. О, ні, це мімік!
Ні! Бліку, тікай!
Швидше! Я тобі казав! О, ні! Цей селянин і є цей мімік! Або він якось...
Давай тікати звідси, взагалі з цього серверу.
Так, все. Так, слухай, друже, друже, там...
Від... Відключай нас скоріше.
А як це зробити, я не знаю. Е, поки ми не доз...
Як не знаєш?
Поки ми не доживемо до світанку, ми не зможемо покинути цей сервер.
Добре, там є село. Пішли туди, можливо.
Так, є село, так, зараз я вже біля нього. Зараз подивимось, що там є.
Давай скоріше.
Так, слухай, друже, ти де є взагалі? Я тебе не бачу.
Да тут.
Зараз так, ось сюди.
Збоку тебе, зліва, не бачиш?
Зліва. Е, так. А, о, є, бачу. Так, все.
Давай, побігли скоріше. Давай тихіше, можливо, вони все спять.
Біжу до тебе. Так, я ось сюди.
О, ні.
Ой. Ось так.
Там житель. Тихо, тихо, тихо. Обережно, ховайся.
Слухай, це, мабуть. А якщо це той самий житель, який міміком прикидується?
Мені... Слухай. Ні, диви, там другий. Давай тихіше.
Так, слухай, а можливо ми...
Ну що вам тут треба?
О, ми принесли їжу вам, селяни.
Е, так, тримайте картоплю.
Їжу ми не замовляли.
Так. А це просто подарунок вам.
А це подарунок.
Так.
Тримай картоплю, м'ясо
Е,
Щоб у вас все було добре.
свіже.
Ось морква.
е, ну,
Е...
Так.
дякую.
Ой, мабуть, картопля. Дякую. Все. Ріко.
Буряк! Тримайте буряк!
Та, Ріко, тише. Ми зараз е, можемо загинути тут. Якщо той, е, якщо то той самий житель. Так, зараз.
Я заберу в них картоплю.
Швидко, я також. Слухай, ми їм дали чуть трохи менше, ніж заберемо. Так, є, все.
Це точно.
Все в нас є, слухай, друже. Так, а як, може, ми подивимося, що... Так, диви, цей житель... Нічого собі!
О, ні!
Тут пожежа, пожежа так швидко, швидко на...
Подивись! Він тут! Він тут!
Нагору, нагору. Так, слухай.
Ай!
Диви, друже, ти де є? Нічого собі тут розірвало все. Друже, залазь до мене. Так, зламаємо і сюди є все. Друже, Ріко!
Ти де?
Да я ось тут.
Он ти. Давай.
Так, слухай, куди бігти будемо? Світанок не скоро.
Я не знаю, Бліку.
Я взагалі не розумію, як нам тут вижити. І що нам робити?
Відкрий мені!
Так, зараз, зараз є.
Агов!
Заходь швидше.
Все.
Ти чуєш це?
Тихо.
О, ні, ось там він стоїть, ти бачиш?
Я його бачу.
Я його бачу.
Який він страшний, тихо.
Чого собі?
Ховайся.
Так, зараз, зараз, зараз.
Можливо, він нас не побачить.
О, ні. Я не змог, не зміг сфотографувати його. Так дуже дивно. Ось, мабуть, цей житель і є той мімік.
Як страшно, що він робить? О, ні, подивись, що він зробив.
Що там? Слухай, диви, ні, то не той житель. Ти бачив, як е, житель загинув? Я в шоці. Друже, треба тікати.
Так. Давай сюди.
Ще один житель. Так, є, я сфотографував. У нас буде докази того, що цей мімік вбивав селянів.
Давай скоріше, пригай.
Так, зараз я трохи поїм. Є, все, треба стрибати звідси. О, ні, друже!
А!